Вітаю вас! М В Ф надасть Україні п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів по чотирирічній програмі. Це надрукував Financial Times, але, ну, Денис Шмигаль про це говорив, Данило Гетьман це говорив. Скоріше за все, це буде. Ну, і ще не підписали меморандум, підпишуть. Я так розумію, що це виключно формальність. Підпишуть, скоріше за все, в березні місяці, і шістнадцять, розумієте, буде побити на транші, і будуть видавати по кусочкам. Що це означає для, ну, для вас? Ну, перше запитання, курс, курс, курс. <laughs> Взагалі ніякого значення немає, абсолютно. Навіть якщо не дадуть, <laughs> немає. Ну ви ж бачите, на сьогоднішній момент курс, ну, близько тридцяти восьми. Да, не виключно, що влітку побачимо тридцять сім, не дивуйтесь. тридцять шість, ну не знаю, можливо, навіть тридцять шість, чорт я знаю. Знаєте, у нас бувають такі запитанки. Але дійсно, на кінець року, ну, буде знов тридцять дев'ять. Тут, розумієте, у нас на сьогоднішній момент дійсно курс якби живе своїм життям, більш-менш збалансувався. Да, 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 не буде вісім гривень. Не буде. Я дуже добре пам'ятаю цей анекдот. Я такий старий, що пам'ятаю курс вісім гривень. А чи пам'ятаєте ви, коли курс був вісім гривень? Я багато разів говорив. Хлопці, це добре. А пам'ятаєте, як тапочками кидалися? Я говорив, ой, як погано, треба девальвація, економіка не розвивається. А я говорив, хлопці, це добре. <laughs> А зараз, ой-ой-ой-ой. Ні, ну дійсно, дійсно, дійсно. Якщо б не було Майдану, зараз би курс був близько дев'яти. Ну, можливо, там дев'ять з копійками. А тепер, да. Тепер ми, ну, сорок, щось біля нього. Да, скоріше за все, п'ятдесят не буде найближчим часом. Хоча, знову скажете, а от через п'ять років. Через п'ять років може бути і сто. <laughs> Через п'ять років. Розумієте, проблема полягає в тому, що, на жаль, дуже складно в Україні прогнозувати курс. Дуже багато політичних факторів, непередбачених. Так що тут... А зараз, да, тридцять вісім. Ну, от воно буде туди-сюди шарахатись. Але ще раз хочу вам повторити, кредит М В Ф ніякого відношення до курсу немає. Я знаю, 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 що зараз, от, зараз будуть говорити, що о, кредит М В Ф, це гарантує стабільність курсу. Ні, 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 брехня, брехня, брехня. М В Ф не, кредит М В Ф взагалі не можна використовувати для валютних інтервенцій. Заборонено. Кредит М В Ф для збільшення золотовалютних резервів. Ну, от, скоріш за все, я говорю, я не знаю, як вони будуть ділити ці п'ятнадцять і шість. Скоріш за все, перший, напевно, транш буде мільярд. Або півтора мільярда, можливо. Його дадуть, збільшить золотовалютні резерви. Все.
Все. Все. А ви що? Чому? Тому що в цьому році нам треба погасити Міжнародному валютному фонду суму один цілих сім десятих мільярдів доларів. Тому вони дійсно дадуть нам це мільярд шістсот, ну, можливо, мільярд сімсот. Вони якось так, знаєте, трішечки різниці є. І ми погасимо. І все. І більш нічого. Абсолютно. А що ви? Дивіться, загальне, щоб ви зрозуміли, у нас загальна сума боргу перед М В Ф на сьогоднішній момент, ну, майже чотирнадцять мільярдів, тринадцять з хвостиком. Чому дають вони п'ятнадцять шість? З розрахунку, що вони дадуть п'ятнадцять шість, і от ми частково погашимо старі. Тому що, ще раз, у нас просто така ситуація. Це не, не, от, це не значить, що нам треба в цьому році все погасити. Ні, в цьому році тільки мільярд сімсот. Взагалі там погашення кредиту. От вони нам дають нове, що ми погашали старе. Так, от за новий кредит М В Ф, старий кредит М В Ф погашати можна. Але гроші від М В Ф не можна використовувати не для валютних інтервенцій. Заборонено. Не інвестування в економіку України. Заборонено. Не використати для фінансування пенсій і зарплат бюджетників. Заборонено. Вони носять такий якби іміджевий характер. Їхня основна мета, от вони поступлять і ну, трошки збільшаться золотовалютні резерви, а потім, коли будуть погашати, то золото, золотовалютні резерви не будуть зменшувати. Ви ж бачите, як це позитивно. Знаєте, міжнародні інвестори подивляться, які у вас золотовалютні резерви. І як повалять інвестиції, як повалять інвестиції. Дуже часто. Зараз, правда, війна, і оці лозунги погано проходять, а раніше, якщо пам'ятаєте, кожен раз, коли М В Ф давав позику, всі говорять, от зараз, після того, коли М В Ф дасть позику, інвестиції зайдуть в Україну. Яресько, пам'ятаєте? Забув! <laughs> Вона ж тоді, вона ж дуже тоді бігала. А Гонтарева, ой, ой, кредит, М В Ф, вау, вау, банки розоряють собі в карман гроші набивають, кредит М В Ф. Да, да, да. І дійсно, Яресько колись вже обіцяла, що як тільки, ще тоді ж це дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, як тільки ми получимо кредит М В Ф, сорок мільярдів, сімдесят мільярдів, шістдесят мільярдів, було не більмес. Взагалі, щоб ви знали, є така, ну, як вам сказати, ситуація не дуже добра. Якщо країна бере кредит М В Ф, інвестори, як правило, в цю країну не інвестують. Дивитесь. Ну, вважається, що в країні не так все добре і краще не інвестувати. Тому навіть коли не було війни, коли було більш-менш у нас, ну, якби нормально, і коли навіть ми отримали кредит М В Ф, то інвестицій не було, не було, не було, не було. І не могло бути.
Кредит М В Ф це більше, я б сказав, політично-піарний момент. Да, дійсно, поругати з М В Ф складно. Не складно, це політика. Да, дійсно. Ну, скажімо, така політика, коли М В Ф дає старі, нові кредити, щоб погашати старі, вона працює. Вона більш-менш, вона вигідна дійсно для Міністерства фінансів, тому що от ми отримуємо цей мільярд шістсот, погасимо все нормально так. І не треба напрягатися. Да, ви, ні, ви зрозумієте, що воно навіть так удобніше. Раз, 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 раз. Да, кредит М В Ф, воно носить такого, як би скажемо, більш абсурдного характеру. Тому що рекомендації М В Ф, які дають, вони абсурдні в апріорі. От дивіться, я розумію, що всі вже потихеньку забули, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми отримали кредит М В Ф, потім в п'ятнадцятому трішки, там, в шістнадцятому там. І кожен раз нам М В Ф дав пораду. Так от, якщо ми візьмемо ці, цей кредит дві тисячі чотирнадцятого року і подивимося, що він нам порадив, зробили. Хочете вам перерахую? На пальчиках. Хочете? Тому що якщо зараз питати багатьох українських експертів, вони говорять, а що було? Було! Тим паче на сайті М В Ф, ну, є ці всі документи прописані. Перше, що нам порадили, ну дивіться, зробити ринкові тарифи на газ. Пам'ятаєте, піднімав Яценюк, потім да. Вони все рівно у нас на сьогоднішній момент менше ринку. Ну, от, щоб ви зрозуміли, дивіться, ви за газ платите сім гривень, а промисловість платить на сьогоднішній момент більше сорока. Тобто все рівно залишилась дотація. Це незважаючи на те, що тарифи підняли до дурні, що називається. І борги за газ у нас на сьогоднішній момент менше ста мільярдів. Саме смішно, що <laughs> вони рекомендували розробити механізм, щоб боргів не було. Так, так, розробити механізм. Як ти його розробиш? Розумієте, вони своєю дурною рекомендацією повністю вбили нас тарифи Ж К Х, положили, сформували неймовірно великий борг, і тепер ніхто не знає, що робити. Ну що тариф треба це піднімати, вони низькі. А що підняти, а з боргами, що робити? Повний тупік. А, але провели, да. Така рекомендація, ой, така розумна, ой, така рекомендація. Дурновата, звичайно, дурновата. Розумієте, просто М В Ф ніколи не вникає е, в реалі, він фантазує. Він говорить, ну, теоретично, згідно підручнику, так повинно спрацювати. Ні, дійсно, можна було тарифи зробити більш-менш нормально, але ж не так, як воно робило. Інша ситуація. Розорили банк. Це теж рекомендація М В Ф. Да, покрали все, Гонтаря нарвав, Порошенко, там, деякі банкіри і так далі. В результаті банк-систему положили. Пам'ятаєте, скільки люди втратили гроші, а скільки бізнес втратив? Вони ж колись робили, говорять, от ви ж зараз вичистите. І зарубіжні інвестори побігуть інвестувати. Де?
Кредитування зупинилося. Фактично в результаті е, розвалу банк-системи у нас кредитування тільки почало відроджуватись в дві тисячі сімнадцятому році, а запрацювало в дві тисячі сімнадцятому. Тобто, вийшло своїми руками ми вбили банківську систему, зупинили повністю кредитування і бізнесу, і населення. Крута рекомендація! Обалдеть! Ну і саме любима боротьба з корупцією. Да, да, дуже багато вони боротьба з корупцією. Оці всі структури, які понастворюють НАБУ, ЗАБУ, АБУ, РАБУ, ТБ. Результат мінус нуль. Тим паче звертаю вашу увагу, коли ще з самого початку створювали, я говорю, не буде робити, не буде. Я кажу, ні, не буде. Розумієте, проблема полягає в тому, що зараз, я ще не бачу, які рекомендації ем ве еф, ну приблизно, приблизно які будуть. Те, що вони раніше говорили, це мається на увазі в умовах війни відмінити всі пільги. Да, да, да. В умовах війни, да. Потім вони, скоріш за все, будуть зараз час вимагати, щоб не було емісії. Як не було емісії? Під час війни. Потім, скоріш за все, будуть знов-таки розмови, що треба... А, пенсійну реформу провели. Ви пам'ятаєте Гройсман пенсійну реформу провели? Да, да, да. Це, це теж рекомендація ем ве еф. Результат мінус нуль. Та ніхто про неї навіть не згадує зараз. Там, я думаю, що зараз знову ем ве еф почне нить про пенсійну реформу і так далі. Просто, розумієте, я говорю, вони поради дають безглузді в апріорі. Тому якщо ти їх виконаєш, то дурня. Не виконаєш, теж дурня, так що нормально. Але що маємо, то маємо. Здихати ем ве еф ми не можемо, поряд обставин. Хоча могли б здихати, чесно говоря. І тому розважаємось далі. Так що отримаємо п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів для інформації. У нас гастарбайтери за рік перераховують в Україну двадцять мільярдів. Тільки гастарбайтери, те, що перераховують, їх повертати не треба, вони інвестовані будуть. Вони зайшли в Україну, потратились в Україну, розумієте? А це ми візьмемо, а потім треба буде знову погашати. Ну така дурня. І ще рекомендації дурні виконують. Ну така дурня, що далі нікуди. Але, да, ой, ой, ем ве еф, ми за ем ве еф, да, ой, господи. От горе з цими ем ве ефами. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.